Всім привіт! Я приїхала на вулицю Жилянська, 59. Тут я зустрічаюся зі своєю сестрою. Ідеально припаркувалася якраз поруч з кав'ярнею, куди ми збираємось йти. Це 365 кафе. Знайомтесь, це моя сестра Анета. <laughs> Яка в тебе прикольна підвіска. Анета сьогодні йде на манікюр. Ми зустрілися до її манікюру. Поїмо зараз в цьому закладі 365 кафе. Обрала його чисто по відгукам. Потім Анета йде на манікюр, а я їду на відкриття нового шоуруму бренду nushina. Все вам буду показувати. Пішли.
Slug to your head, travel all the way down to your leg.
А там можна сісти на другому поверсі?
Hey yo, it's hell on earth. Who's next? The project's front line, and the enemy is one time.
Немає столиків. Боже, як гарно.
It's right in front of your eye. Yo, it's hell on earth. Who's next? King hold big shit with spare clips. You see eclipse when the max spit. Your top got split. Close his eyelids, turn off his light.
Є натуральне, є яке?
Анаеробна та мита.
А в чому різниця?
А натуральна вона буде більш насичена, мита вона буде більш кисліша.
Ні, давайте без кислоти. <laughs> Натурально.
Натуральна тоді. З натуральних є у нас з нектарин, а вони однакові. Є нектарином буде.
Ага, ну, що є, <laughs> давайте. Гучність.
А вона реагує просто на те, як розмовляєте, то вона плюс більше.
Що?
Я зараз ще раз тоді ще спробую.
Ой, дуже буду вдячна. І можна ще сирники з малиною?
Так, звичайно.
Угу.
А для вас щось поїхати?
Теж сирники з малиною і ось цей дріб.
Without rhyme, bitch, I'm tired of you. You jealous of my hard clothes, you probably let me go on my nose. Bitch. I should go like that too. Just trying to let the homies know, you know.
Показуй.
Just got out the trick, and that's when all the pimp jumped out me, and I turned around and
Конверси бежеві. Видно? Штани від костюму Стіма. Звичайно, легкі, дуже крута тканинка. Це Зара. Найбільше подобається, що тут є блискавка на спині, не треба його затягувати постійно. Тут є ось ці кісточки, сорочка Reserved і сумка Amica Bag. І перлинки із Нью-Йоркера із набору. Нам принесли наше замовлення. Сирники. У нас майже однакове. Таке цікаве поєднання – це м'ята, йогурт з м'ятою. Я спочатку скуштувала і відчула цей присмак м'яти, причому дуже такий насичений. І мені здається, цю м'яту просто сюди покрошили окремо. Ну, це не йогурт такий йде. Ми вже вийшли із закладу, гуляємо тут поруч. Подивіться, це Тауер. І ось бачите, вікна повибивало, вони ще їх не повставляли. Ну, це давно було, вибиті вікна, але досі роблять від прильотів. Ти хочеш на другий поверх?
Ну, пішли на другий поверх. Ми зайшли в Такаво, заклад такий. Ми пішли на другий. А, нам принесуть? Чи треба чекати тут? Коротше, ми зайшли в Такаво взяти собі, ну, не Такаву, не каву.
Ти бачила? Я тільки зараз помітила, що жіночка хоче стрибнути.
Стрибнути у каву. Угу. Взяли собі матчу з полуницею. Покуштуємо, ні разу досі такого не брала. Десерти класні, але дуже солодкі.
Чи взагалі в куточок?
Ти хочеш у куточок? Ну, давай у куточок. Нам принесли наш напій, але у них закінчились трубочки. Тому п'ємо просто ось так. Смачно?
Поки що так. Значить, трошки на лимонад схоже.
<laughs> Це олівець. Це я витягнула свій олівчик для губ.
Ну, це позорище, не олівець.
Це не позорище, це називається відданість.
Ні, ну ні, це мої нігті позорище, звісно, ну то таке.
<laughs> Олівець для губ NYX, мій улюблений. Тут навіть ще ви можете розгледіти номер 831 відтінок. Дуже стійкий і дуже його раджу. <laughs> Київська академія естрадного та циркового мистецтв. І подивіться, що на їх території знаходиться. Гарно. Вулиця Жилянська. Я йду до нового шоуруму бренду nushina. Я прийшла на місце A&A nushina. Я прикріплю десь тут їх сторінку у Інстаграм. Мої чорні ковбойки від них. Усі мої осінні аутфіти з чорними ковбойками, знаєте, що це від них. Дуже якісне взуття, і вони починали як виробник взуття, але зараз у них вже дуже багато одягу бачу. Так ще дороблюють <laughs> шоурум. Але шоурум дуже гарний, великий. Я бачу багато всього, що я хотіла поміряти. Щось в мене <laughs> вже тут падає. Коротше, ось це пальто-піджак, надзвичайно гарна модель. У них був такий шоколадний колір, його просто розібрали. Я його, як побачила, одразу захотіла, але його немає. Тут 15 кашемір, але така гарна тканинка, щільна. Я його обов'язково примірюю, наче були кольори ще. Таке базове, класичне, гарного крою, цікавого крою, пальто-піджак. Ну, дівчат багато. <laughs> Причому дуже багато. Тут такий натовп. Ось такі куртки у моді. Я показувала вам їх у мас-маркеті, і ось вони є у бренду nushina. Мені подобається, що вони ось тут затягуються. Такий якісний котон.
Звертаємо увагу на взуття. Це він, це наче він. Так, це такий самий пальто-піджак, як я показала, чорний, але у такому бежево-меланжевому кольорі. Так, 3600 вони коштують, але вони якісні, мені подобається тканинка. Не знаю, меланжевий наче теж гарний, у мене такого ще немає, але у мене немає і чорного пальто піджаку. У меланжа трохи більш м'яка така приємна тканинка, у чорному більш така груба, і та, і та гарна. Подивимось, якийсь із них я точно поміряю. Ботфорти на високих підборах. Ось такі, до речі, маленькі підбори. Вони такі більш тоненькі, але вони на нозі дуже гарно виглядають. Ну, судячи із фоток і рілс у них на сторінці. Були ще такі світлі, я бачила. Вони якраз, знаєте, ось таке пальто-піджак, якась міні-спідниця чи шорти навіть. І ось такі чоботи. Ось ще такі чоботи бежеві, мені подобаються, але у них більш високі підбори, більш маленькі є у ось такого кольору, теж надзвичайно гарний, мабуть, ось ці і помірюю цьому кольорі, якщо буде мій розмір. Трендові кеди леопарди. Кед, до речі, багато. Можна собі обрати на будь-який смак. Я знаю, що вони дуже гарно носяться. Гарний замш у них. Є ще босоніжки. Костюмчик у піжамному стилі. Я б у такому не вдома ходила, я просто ходила би по вулиці. Ну, і, звичайно, так і носять. Він так і задуманий, я так думаю, не для дому. Костюм 3200 – це за костюм. Гарненький, такий прям оверсайзний. Такі важкі манжети. Є вже сорочки. Так, ну ця котонова більш легенька, мені б хотілося більш таку вже на осінь. Ось, наприклад, як ця. По матеріалу відчувається, що вона вже на осінь. Так, нема ще цін. Ну, вона довга така. Дуже багато вже позицій, знаєте, по типу пальто, довгих пальто, вкорочених із гарної тканини. Я, мабуть, їх і поміряю, <laughs> бо мені реально прям хочеться якісь такі осінні вже луки поскладати. І тут, в принципі, о, яка сукня. І тут, в принципі, дуже багато осіннього такого асортименту, прям такий щільний рубчик. Я її, мабуть, поміряю обов'язково. Джинси класні. Так що це спідничка у паєтках, прям така довгенька. Коротше, я хочу поскладати прям лучки. Зараз позбираю, покажу вам. Таке класне пальто.
Дуже гарно тримає форму. Мені подобається ця тканинка. У мене є чорний блейзер, причому такий оверсайзний, але він із костюмної тканини. Це із пальтової тканини. Тканини з вовною, тому буде гріти. Я, в принципі, зараз це відчуваю. Його можна буде з блейзерами, з худі, плюс воно таке більш оверсайзне, ви бачите. Багато з чим, тому думаю, у них був надзвичайно гарний модний шоколадний колір, але його вже <laughs> розпродали, його вже немає. Шкода, бо його хотіла, але там у них є інша модель, яка залишилась у цьому кольорі, але немає зараз на магазині. Можливо, просто помірю ту модель і замовлю чи шоколадний, чи вже не паритись і брати ось такий. Ну, прям дуже класно виглядає. Так, покажу вам ще оце дзеркало. Тут купа людей, але тут гарне освітлення біля цього дзеркала. І з таким кардиганчиком, але він у комплекті йде з топом. Ось так все це виглядає. Така багатошаровість. На мені були ось ці ковбойки. Така гарна базова модель, вона тут трошечки утеплена, носиться гарно. Тут колодка така сама, як у моїх високих ковбойок. 3900. Так, що на мені був ось цей комплект. А, ні, це джинси 1850. Вони такі повномірні, гарний такий денім мені сподобався. Тут таке типу маленьке рвання і дуже приємні кардигани, ось такі на дотик. Не бачу ще ціни, але тут кашемір 12. Ну, ви весь склад бачите, вони йдуть у комплекті із ось таким топом. Така приємна тканинка і гарнючий колір. Ця сукня просто сама жіночність. Гудзики функціональні, причому повністю всі, не тільки внизу, а повністю всі. Ви можете розстібнути як хочете. До речі, цю сукню можна носити як накидку, повністю розстібнути і все. Сукня реально крута тим, що можна носити як сукню, а можна носити просто як довгу накидку, як кардиган, які зараз модні. Просто надягаєте сюди якийсь топ, сорочку, що завгодно, джинси, шорти і зверху ось цю сукню як накидку, ну, як кардиганчик. Взуття топове. Я прям задумалась. Ви знаєте, що я підбори не дуже люблю, а якщо я її ношу, то я ношу стійкі підбори. Тут вони такі маленькі, але зручні. Таке гарне взуття, можливо, я зараз його розгляну. Але на мені 39-й, щось він мені піджимає. Зараз попрошу 40-й. Боже, яке пальто.
Ви знаєте, я так полюбляю цей крій. Це бойфренд, <laughs> чи як його, boyfriend coat. Дуже широкі плечі, причому плечі такі структурні, важка тканинка. Ось так розстібнутий варіант. Це на мені М-ка, прям дуже повномірні. Я подумала, що може Ельку треба попросити, але бачу, що ні. <laughs> Не треба мені вже Елька, бо тут я влізу в будь-якому спортивному костюмі. Ви бачите, довжина прям, боже, як я люблю довгі пальто, особливо на мій зріст. У мене є чорне пальто, але воно таке із рукавами регланами, але воно трохи іншого взагалі крою. Чорна тканина пальтова у них набагато грубіша, така, як я люблю, ніж інші ось такі бежеві і так далі. Ці теж гарні, але чорна сама груба, така жорстка, і мені це подобається. Ось ці чоботи 5300, але вони такі класні. Вони дуже стильні, 39 розмір мені трохи піджимав. Треба 40-й, але 40-го на магазині нема, але вони такі класні. Ось ця сукня накидка, я тепер її так буду називати. Вона 2550. Тут, мабуть, не видно вже. Така класна спідничка. Мені надзвичайно подобається ось цей розріз, він такий трошечки внахльост з мереживом. Нове взуття, мені здається, це трохи інша модель, ніж ось ці пітонові. Вони якось вище йдуть. Якось по-іншому вони сіли. І сорочка. Класна сорочка на осінь. Я її ось так пов'язала. Звичайно, її можна носити як накидальну, таку оверсайзну. Під багато луків. Спідничка так гарно веде себе на тілі, на нозі. Так дуже спокусливо. Тут представлено не все на магазині. У них, ну, вони можуть просто довозити те, що вам треба. Дивіться обов'язково інстаграм-сторінку, тому що там набагато більше взуття, одягу, розмірів. І все можна замовити через інсту. Ну, замовити, знаєте, сюди, щоб приміряти. Я взагалі йшла за ось таким коричневим коротким пальто. Ой. Але мені надзвичайно сподобалось чорне довге, таке boyfriend coat. Тепер ось не знаю. Я думала просто замовити собі на магазин для примірки ось таке коричневе, що вони підвезли, тому що дуже гарний колір, не хочеться його упускати. Але <laughs> бачу круте чорне пальто. У мене такого ще немає. У мене є бежеве, подібне Massimo Dutti, але саме чорного немає. Ну, а чорне — це база, ви розумієте. Ще ось такі прикольні джинси. Мені подобаються з потертостями, гарний сірий колір такий. Взагалі ж джинс ще дуже багато, я якось на них увагу не акцентую, але о, <laughs> така от трикотажна спідничка гарненька.
Так, ось мій лук новий. Я залишила цю спідницю. І ось це коротке пальто. Мені так подобається ця кишенька. Воно гарно сидить. У коричневому кольорі буде ще гарніше. І яке зручне взуття. Зручне, до речі, підбори маленькі, і вони досить стійкі. Знаєте, нема такого, що намагаєшся утриматись на цих підборах. Ні, вони стійкі, вони зручні. Мені подобається. Під цей лук можна було б надягти ще якісь кеди, гарні ковбойки, але це високі. Я хотіла ще ось такі карамельні, дуже гарний колір, але просто нема мого розміру. Причому немає, знаєте, там ні 40-го, ні більшого розміру, ні меншого, там 38-го, наприклад. Ну, тобто я не маю змоги навіть там приблизно поміряти, як вони на мене сядуть. Ось так. Ну, звичайно, можна замовити, але вже без них. На мені, до речі, був ось цей лонг. Його можна ось так, з такою спідницею носити, мені і так подобається. Можна, звичайно, трошечки зробити собі акцент на талію, можна повністю його заправити. Ну, це така база. Я все думаю. Гарне пальто мені подобається, і у шоколадному буде взагалі топ. Я, мабуть, просто так і зроблю. Замовлю собі, прийду сюди там через тиждень, чи коли воно прийде, і вже буду обирати. Якраз буде, сподіваюсь, більш прохолодніше і актуальніше для вибору такого одягу. Цей лонг 1200, просто база. Я вже надягла свій корсет з цією спідницею, чекаю на взуття ось таке, якщо взагалі воно є. Тому що надзвичайно сподобалась модель. І якраз я собі як уявляю ось подібне взуття, якесь світле, бежеве, коричневе, щось таке. І ось такий коричневий ось це пальто. Мені принесли бежеві 38-й. Я в них закохалась. Дуже гарний колір. І, чесно кажучи, мені подобається те, що це не ковбойки. Такі жіночні чоботи, дуже акуратні, замшеві. Бо замш – це тренд. І мені прям хочеться щось замшеве. Яка краса. Дуже класні. Під якісь короткі спіднички, сукні. Наприклад, ось така сукня з розрізом. Бежевий прям надзвичайно буде. Як вам так показати, то там засвіт, там у примірочній погане освітлення. Такі красиві. Ну, звичайно, їх треба там чимось обробити перед тим, як носити, щоб вони були чистенькі, гарненькі. Я вже в своєму корсеті, у мене такий лук, мікс всього.
Я у Бершці. Ось мій <laughs> такий екстремальний набір. Червоний бомбер і леопардове взуття. Воно, до речі, шкіряне. Тільки його побачила на магазині, хочу приміряти. Ну, шкіра натуральна, така ворсиста. Ще не бачила на сайті. Вирішила приміряти все ж таки цей бомбер. Мені одна дівчина на YouTube <laughs> написала під шопінг-влогом, де я показувала цей бомбер і казала, ну, може, його примірю, а потім не поміряла. Написала, блін, а я так чекала, що ви його поміряєте. І я нещодавно побачила його у Інстаграм у якомусь аутфіті якоїсь блогерки, і вона його дуже класно стилізувала, мені сподобалось, і я вирішила його поміряти. Ну, ой, падає. Так, я взяла собі М-ку і L-ку приміряти два різні розміри. Взуття у 39-му. А щось я пішла по підборам. Не знаю, дівчата, наскільки мене вистачить з цими підборами. Мені під якимось шопінг-влогом на каналі написала дівчина, що я ходжу по тим самим магазинам, але не бачила ось всіх цих речей, не бачила всі ці поєднання. А коли Аліна показує, одразу хочеться все це приміряти і купити. Так воно і працює. Я, наприклад, побачила цей бомбер теж на блогері, на дівчині, яка його так класно стилізувала, що мені прям захотілося його приміряти. Звичайно, не факт, що він, ну, підійде мені під мій гардероб, але все ж таки хоча б спробувати я хочу. Він гарний, але, мабуть, все ж таки ні. Я просто дивлюсь на свою зовнішність, буде він мене прикрашати чи ні, і якось, чи я його не витягую, чи він мене не витягує, але він прикольний. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що то була за блогерка, це просто якийсь рілс я побачила, а потім щось свайпнула, він загубився, але, ну, враження в мене залишилось, але контактів немає, тому не підкажу. Але цей бомбер можна стилізувати не із спортивним, а з чимось чи жіночним, чи зі спідницями якимись, щось таке, брюками. Буде дуже гарно. Він прикольний, тут така як шкіра, але якісна, мені подобається. Тому можна ходити під дощем у ньому і подивіться на це взуття. Взуття гарне. Я вам його рекомендую, воно таке акцентне. Сіло дуже гарно, 39 розмір ідеально прям мені підійшов, прям ідеально, знаєте, як під мою устілку шилося. Підбори стійкі, зручні, вони не прям такі, ну, дуже великі, але вистрибує п'ятка.
Тому у когось худа стопа чи якісь проблеми з тим, що вистрибує п'ятка, то знаєте, що таке взуття не для нас. Трохи утеплене, так, трошки є утеплення, він прям буде зігрівати осінню нормально так. Хочу взяти цю бейсболку. Мені подобається ця вишивка, такий трохи preppy style. Я знаю, з чим її можна буде поєднувати потім, з якимось типу більш серйозними речами, з брюками, з пальто піджак, з довгим пальто. І ще вона на мене гарно сіла. Зазвичай на мене кепки, знаєте, як сідають, вони більш довгі, і так як в мене вуха стирчать, то вони просто роблять так, що у мене ось так стирчить постійно вухо. І мені настільки це не подобається. Ця більш коротка, ну, ви бачите, як вона на мене сіла. Через те, що вона більш коротка, вона мені не робить такий ефект. У мене гарно все під нею. <laughs> Я зайшла у Зару, побачила, що тут з'явилася нова колекція і вирішила познімати її для Reels, не для шопінг-влогу, а для Reels в інсту, тому що в мене не так багато часу і, чесно кажучи, я вже стомилася і хочу їсти. А Reels – це більш швидкий формат, тому роблю там. Ви заходьте <laughs> у Інстаграм, десь тут його у черговий раз позначу, тому що там набагато більше інформації, і є така інформація, якої просто нема тут. Гарний костюмчик. Думаю, його скоро не буде. Трендовий, шоколадний. А як вам таке? GOLDI. Я вам хочу показати, я якось до них зайшла, і <laughs> я була вражена, наскільки позицій мені сподобалось. Так, ось він, long sleeve. Така гарна тканинка. Я б його приміряла, але якось часу вже нема. 600 гривень, всього-навсього, 600 гривень. І тут мені подобаються шви, подивіться. Ну, він не утеплений, звісно, такий рожевий, гарненький. Є рожеві футболки. Я, до речі, помічаю багато рожевого вже у брендів, але рожевого лонгсліву я ще не бачила. Сукня гарненька. Можливо, я якось зайду і зроблю на них огляд, тому що якось <laughs> стільки моделей з'явилось. Подивіться на цю сукню. Модели з'явились, які я б хотіла би вам показати.
Топи ось такі. Але топи краще ось Тіми. Ось Тіму якось зайдемо, я покажу вам, шопінг влог зроблю. Блін, що поміряти швиденько. Я б, мабуть, візьму еску, тому що вони якісь такі повномірні. Ось така сукня має гарно сідати по фігурі. Тут відділення для грудей, тут частинка поясу, де подвійна тканина. Тут, ну, це треба дивитись, звичайно, як буде на фігурі. Вже не буду міряти, але має сидіти гарно і мені подобається тканина на дотик. Ось ці трендові спіднички за 800 гривень. І тут така приємна тканина на дотик. Прям дуже. Знаєте, не класична біла, така типу чорна-біла, і з багатьма варіантами можна буде потім поєднувати. Прийшла осінь, і в мене якесь натхнення збирати аутфіти, показувати вам купу прикольних луків, показувати якісь різні бренди. Не знаю, <laughs> я люблю осінь. Я взагалі люблю, коли пори року змінюють одна одну. І люблю, коли ми носимо різний одяг. Зараз я ношу, наприклад, просто ось так корсет, просто накинула сорочку. Знаєте, осінню я потім почну носити лонгсліви, піджаки мої улюблені, блейзери, щось таке, шкіряні куртки. Взимку теж своя атмосфера. Ну, мені дуже це подобається. Я навіть не знімала свій корсет, просто зверху накинула. Але, мабуть, я би все ж таки на розмір більше взяла, бо тут якось по стегнам вона йде звужена донизу, і по стегнам мені не вистачає тканини. Але так дуже гарний. Дуже гарний рожевий. Він такий блідий, ніжний. Це двонитка, це не тринитка, це двонитка. Гарний. Я бачу багато рожевого у брендів, у магазинах, як я вже сказала, тому поспішайте. І тим паче рожевий гарно поєднується із шоколадним, з трендом сезону, з винним, з кольором бургунді теж буде гарно. Та взагалі у осінніх аутфітах він буде гарний. 600 гривень, 95% це бавовна, 5 спандекс. Так, і що я ще хотіла сказати, мені дівчина на YouTube <laughs> написала, що Ліна, якщо ви вже знімаєте такий формат лайф-влоги, то, будь ласка, розкажіть про себе якусь інформацію. Взагалі, я думаю, потім зробити якесь відео по типу питання-відповіді, але я хочу це зробити вже У квартирі з новим ремонтом, на своєму новому ліжку. У нас вже завершується етап саме ремонту, тобто там, ну, проводку, стіни, підлогу поклали. Все таке основне. Тепер у нас починається етап меблів. <laughs> Будуть приходити замірщики, будемо все узгоджувати і будемо робити кухню, всі шафи. Ну, коротше, все будемо робити. Ліжко в нас вже <laughs> давно готове, воно чекає на складі виробника. Ось, і чогось мені прям особисто дуже хочеться зробити це у цій всій новій обстановці. Звичайно, це буде, я не знаю, ну, місяць це точно, тому що усі терміни виготовлення меблів це до місяця. Тому ось так, якраз, я думаю, я встигну назнімати більше лайф-влогів, ви більше встигнете мною зацікавитись, і буде більше питань до мене, на які я зможу відповісти. Якось так. Але якщо щось цікаве, то, звичайно, питайте у коментарях, я буду відповідати у форматі відповіді на коментарі, чи просто якісь такі питання, які будуть найчастіше повторюватись, я, звичайно, там відповім у наступному відео. Тому чекаю вас у коментарях.